Всім привіт! Мене звуть Олена, і сьогодні я прийшла в гості до своєї подруги на сніданок, а заодно і оцінити її новеньку кухню від Марксон. З самого початку, коли сьогодні я зайшла в цю кухню, я сказала: "Вау! Ви просто подивіться, як тут затишно, приємна кольорова гама, а в поєднанні з натуральним деревом воно так виглядає дуже живенько і комфортно, тепло і атмосферно". І знаєте, що я придумала? Я хочу вже тут щось приготувати. Зараз ми цим і займемося.
Легким дотиком вмикаємо приховану підсвітку, яка просто must have на будь-якій кухні. Мені подобаються ось ці дотяжки. Вони уповільнюють рух і плавно закривають шухляди без зайвого шуму. Ще одна цікава ідея, яку хотіла замовниця, ось ця дощечка з натурального ясену, виготовлена на замовлення. Вона гармонійно перегукується з іншими дерев'яними елементами та й має таку собі функцію рятівника. Раптом навідалися гості, а у вас назбиралось трохи немитого посуду. Вона все приховає. Ще мені дуже подобається ось цей змішувач від Краус. Він теж ідеально вписався по стилю. І тут прямо три в одному. І аерований потік, і душ, і окремий вихід на фільтровану питну воду. Це дуже зручно. Не можу не звернути увагу на цю прекрасну витяжку. Вона є центральним елементом усієї композиції і теж розроблялась на замовлення студією Марксон. А ще класна ідея барна стійка біля вікна. Її я й оберу для свого сніданку. Люблю снідати з гарними краєвидами. Ну що ж, ви все побачили самі. Кухні від Марксон – це завжди стильно, якісно та зручно. Звертайтеся, і Марксон втілить усі ваші мрії в життя.